Одеса там страждає, у вас там якісь стихійні лиха такі відбуваються, повені, землетруси, що там, як ви?
До повенів ми звикли, вони час від часу відбуваються. У нас є, як кажуть одесити, два моря, одне чорне, друге на Балківській. І враховуючи ту повінь, котра була, я не можу сказати, що це була найсильніша повінь за останній час. Можливо, резонансна, але не найсильніша, бувало і гірше. Стосовно землетрусу, неприємні відчуття, останній раз, пам'ятаю, років 10-15, напевно, було таке. Але це Одеса вкотре встояла, ніщо не заважає Одесі рухатися далі, і зараз адаптуємося під ті процеси, котрі відбуваються. Все нормально буде.
Щось відбувається таке у світі. У нас в Україні пожежі страшенні по всіх, дуже багато пожеж, навіть у нас в Черкаській області були ось сьогодні. Це якісь диверсії, чи це просто погодні умови цьому сприяють і війна, іскри?
З одного боку, переглядаючи ситуацію, я питав стосовно погодних умов. Нам погода і природа буде давати нові випробування, і це буде стосуватися не лише України, але й світу в цілому. Але стосовно цих ситуацій, котрі відбуваються на тут та зараз в форматі пожеж, у нас є моменти впливу людини з метою зиску, користі, і я буду не здивований, якщо підіймуться все ж таки певні факти диверсійного характеру. Тому що в нас випадає саме як злий замисел, умисел, тобто користь. Певна користь від цих дій, вона є в контексті розкладів. Де є користь, є людські фактори, обхідні шляхи, ми можемо розглядати як певні диверсійні підірівні роботи.
Що відбувається в Європі? Сніг в Австрії, ті ж самі повені, теж страшенні, там топи Польщу і інші країни.
А тут цікаво, насправді, все, що стосується погоди, в нас не буде часу на перепочинок, тому що з одного боку є Росія і її агресивна політика і дії проти всього цивілізованого світу, а коли Росія буде ставати в формат перепочинку, буде підключатися погода. Чому кажу, що буде? Тому що, переглядаючи формат вересня місяця, жовтня і навіть середини листопада нам необхідно бути готовими до ситуації деструктивного характеру, пов'язаного з погодою. Більше того, якщо Україна вона вийде з цих погодних випробувань, в принципі, досить комфортно, наскільки це можливо, європейське суспільство, європейський простір буде знаходитися в дуже некомфортних обставинах, ситуаціях, котрі вони не зможуть контролювати. Більше того, в нас в розкладах саме на європейський простір випадає не просто десятка жезлів тяжка ноша, а десятка жезлів разом з картою вежі, руйнівні процеси. І насправді, якщо дивитися на ті ситуації, котрі зараз відбуваються, воно за розкладом випадає, знаєте, як анонс, переданонс масштабного шоу, котре буде йти по карті Страшного суду. Все, що стосується карти Страшного суду, каже, що практично кожна європейська країна в тому чи іншому прояві буде торкатися руйнівної сили природи. Але попри те, я хочу сказати, що виходячи знову ж таки з розкладу, у нас, я впевнений в тому, що з'явиться ціла конспірологічна теорія, що, скоріш за все, або західні партнери, або Росія знов таки почали використовувати або тестувати природну зброю, управління тектонічними плитами, кліматом і тому подібне.
Кліматом.
Чекаємо.
Насправді ні, це просто природній процес.
Зараз, якщо дивитися конкретно на ці процеси, котрі відбуваються зараз, в нас відіграються розклади, котрі ми давали ще влітку, і коли було багато запитань стосовно великої води, питали стосовно там отруєння води.
Угу.
Під отруєння не підходить руйнівна вода. Тобто це, якщо б це було отруєння, випадала б там п'ятірка кубків, наприклад. А в нас кожного разу, коли ми питали про загрози з води, випадала вежа. Вежа – це руйнація. Тобто ті процеси, котрі відбуваються зараз в Європі, вони підходять під розклади великої води, котра несе руйнаційні процеси.
Подивіться, будь ласка, Нью-Йорк, Донецька область. Торецький напрямок.
Дуже у нас позитивна карта в прямому положенні, дуже негативна в перевернутому положенні. Десятка кубків. Десятка кубків – це карта повної чаші, тобто безпечне, позитивне середовище. В перевернутому стані граємо в антоніми, тобто небезпечне, негативне середовище. Більше того, в нас випадає перевернута карта помірності. Це момент того, що є ситуації, котрі ти можеш якось перечекати, перетерпіти, Сподіваючись на те, що буде якась позитивна динаміка, але поки що в нас випадає карта повішеного, підвішений стан. І далі в нас випадає рицарі мечів, тобто атака, будуть далі бити, намагатися окупувати і намагатися внести максимальну складову деструктивного характеру. Наразі в нас випадає карта зв'язаних по рукам та ногам та десятка жезлів, дуже тяжка, більше того, ну, на жаль, в перевернутому стані, тобто непід'ємна ноша. І карта страшного суду попереджає нас, що є реальні загрози для великої кількості населення. Ви розумієте, питання в тому, що в мене є достатня кількість знайомих з Нью-Йорку, і я пам'ятаю навіть, коли було так зване АТО частина, і коли була лінія фронту набагато далі, там були проблеми зі зв'язком в певний час, і були ситуації, що я розмовляв з знайомою, вона досить спокійно ставилася до того, що десь літає, щось прилетає, і це було ще до 22-го року.
Угу.
І карта миру, котра випадала в розкладі, ви знаєте, адаптивні процеси, до котрих ти просто намагаєшся підлаштуватися і сприймати це як норму. А зараз воно випадає в перевернуту карту помірності, тобто дуже близько.
Ще пишуть місто Дружківка, Донецька область.
Я нічого нового не скажу в форматі. Бачите, ми переглядаємо коли Донецьку область, міста Донецької області, це випадає в форматі десятки або дев'ятки мечів, нічне жахіття. Більше того, зараз у нас випадає карта впливу в перевернутому стані. Тобто навіть якщо якось ми б захотіли би вплинути, змінити ситуацію на краще, немає можливості, немає важелів впливу. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів каже про те, що можуть бути якісь зіткнення ситуації саме не руйнівного характеру, а людського фактору. Ви кажете, окупована. Тобто дії не як ракети, не як обстріли, а як саме втручання людей в ті процеси, котрі відбуваються в населеному пункті. Далі у нас випадає карта повішеного, знову ж таки, підвішений стан, стан невизначеності. І Десятка мечів, десятка мечів, ножів в спину. Неприємні розклади і поки що, на жаль, не позитивні. Я більше вам скажу, що якщо брати загальну кількість міст, про котрі дуже часто питають в форматі Донецької області, у нас плюс-мінус одна і та сама динаміка в розкладі. Загроза людського не обстріли, а людський характер, тобто якісь дії, ситуації, пов'язані з населеним пунктом в форматі людського фактору.
Наближиться.
Тобто п'ятірка жезлів, вона випадає в контексті того, що можуть бути розбірки, якісь втручання в процеси людей, що в цілому зробить стан дуже неприємний емоційно і нагнітання ситуації.
Угу. До вибухів на Рівненській АЕС. Прямо українцям приходили повідомлення від Служби надзвичайних ситуацій про обстріл Рівненської АЕС і що підвищився рівень радіації. Хто до цього причетний? Це дійсно росіяни були, чи це, можливо, хтось місцевий наш?
Воно випадає так, що це формат російського сліду випадає в розкладах, тому що в нас воно, виходячи з переглядів, начебто цікаве, але, як казав Кучма, що це вже було. В нас вересень, жовтень, листопад місяць – це певна така калька, котра була в минулому році.
Угу.
Ті самі наративи, ті самі маніпуляції, і ми зараз бачимо і будемо бачити ще їх більше і більше повторення стосовно маніпуляцій ядерною зброєю, повторення стосовно маніпуляцій і певних дій дестабілізаційного характеру стосовно атомних станцій, повторення наративів, що Україна буде зустрічати зиму в темряві, і, скоріш за все, знов ж таки почнеться розкази про нелегітимність влади і українців як заручників системи.
Угу.
Тому що воно випадає, знаєте, в форматі циклічності по дурню, і за розкладом воно випадає так, що є певна методичка, котру ти догортав до останньої сторінки і почав її або в зворотньому напрямі, або заново використовувати в якості головного помічника в веденні цієї війни.
Реальні є від них загрози? От з Курською.
Воно і випадає в форматі все одно по дурню, в форматі маніпуляції.
Єдине, що мені, ну, знову ж таки, на ці періоди ні. А стосовно України ні. Стосовно нашої території. Але все одно питання ядерної зброї, воно дуже гостро стоїть в розкладах, як реакція, над котрою ти можеш втратити вплив, і щось може піти не так. Тобто там за розкладом випадає, знаєте, коли людина в азарті розмахує пістолетом і раптово нажимає на спусковий гачок і не контролює ці процеси. Але питання в чому? Коли ми переглядаємо загрози від ядерної зброї саме для території України, воно випадає в перевернутому стані. Тобто перспектива випадає перевернута, і тут в зоні ризику може бути територія Росії або треті країни.
В Росії зараз ширяться чутки. Путін же ж то їздив в Монголію, і ширяться чутки, що він там хотів благословення шаманів для використання ядерної зброї. Що це за вкид?
Де ви знаходите ці новини? Ну, воно цікаво, давайте подивимось.
Є така новина, да, бачила. І прям це було не одне якесь джерело, це дійсно декілька джерел писали, що не просто так була поїздка, там він до цього їздив в Туву, а потім в Монголію. І що ці ж країни ж славляться шаманством, такими якимись потойбічними впливами.
Як би воно не було б смішно, смішно і грішно, тому що випадає за розкладом так, що зараз є певні обмеження, нерозуміння того, яким чином вийти з ситуації, і були, я не думаю, що там була поїздка, але була певна комунікація, діалог в форматі запиту. І занадто, знаєте, як, ну, коли ми вже приїхали, давайте вирішимо всі справи і ситуації. Питаємо в питання чого, запит, ну, стосовно чого був. Там повинні були бути багато запитів, не тільки формат ядерної зброї, але основа, воно неправильно казати ядерна зброя, як вийти з ситуації, як отримати перемогу, як отримати вплив над ситуацією. І це в розкладі випадає як певне пошуки певного благословіння або підтримки з боку вищих сил, на мою.
Ну, все-таки звертався він з запитами з такими.
Ну, в нього ж, розумієте, завжди є якісь певні, перше, магічні втручання там є. І більше того, у людини немає стопів в цих питаннях. А другий момент, в них, ну, історично так склалося, навіть далеко треба ходити, завжди треба до когось звернутися, вдарити чолом і поблагати підтримки і дозволу. Але воно випадає не як ритуал, воно випадає, знаєте, як благословіння. Як Олександр Невський, котрий прийшов просити хана підтримки і дозволу далі.
І які наслідки будуть? Дозволили їм чи не дозволили?
Ніякі наслідки не будуть. Там випадає момент того, що перше — це карта розчарування, випадає карта руйнівного характеру для імператора.
Угу.
Як би, яку кількість людей... Є один перевірений ритуал, котрий допоможе Путіну виграти в цій війні. Треба взяти 140 мільйонів населення власної країни і вбити їх. І тоді
Там з'явився син Усами Бен Ладена, якого вважали мертвим, а тут з'явилася інформація, що він живий і готує нові терористичні акти. Чи дійсно це так і чому взагалі це з'явилося зараз в просторі, до чогось готується?
свого часу було декілька десятків представників будинку Романових, котрі називали себе Анастасією, останньою принцесою Росії і наслідницею трона. Але за фактом все вийшло як інсинуація, брехня і маніпуляція. Тут випадає так само карта дурня. Я не думаю, що це є правда, але в нас ця карта дурня, вона випадає в форматі <laughs> карти імператора. Карта імператора у нас цікаво випадає. Коли ми питаємо про якусь дестабілізаційну ситуацію у світі, ми завжди питаємо, чи є там слід Росії, чи є зацікавлена сторона Росії.
Угу.
Зазвичай карта імператора, вона випадає саме в тому контексті, що Росія має причетність до цих процесів. Для чого? Для посівання хаосу, для дестабілізації процесів. І ми ж розуміємо, яке ставлення тих же Сполучених Штатів до Усама Бен Ладена як терориста номер один і загроза номер один свого часу.
Наступні кроки повинні бути направлені на те, щоб знов-таки породити серед представників Сполучених Штатів думку, що необхідно боротися з тими терористами, котрі дійсно представляють загрозу, а саме Бен Ладен представляв загрозу, син його також буде представляти загрозу, а ми там Україні допомагаємо. І це зайвий раз показує, що Кремль буде використовувати всі важелі впливу для того, щоб отримати максимум зиску від ситуації собі на користь.
Угу.
Завтра з'явиться якийсь політик, ну є в нас там в Польщі представники, котрі замість того, щоб якось допомагати, блокують або кажуть, що треба пригадати волинські події.
Угу.
Є в нас в Словаччині такі представники, котрі за російські гроші відпрацьовують свої інтереси. Є у нас Орбан. В Румунії є одна політикиня, жінка-політик, як правильно, котра каже, що Бессарабію треба повернути. І коли ти їх переглядаєш, 90% таких ситуацій, по Шольцу, до речі, також, випадають в форматі карти імператора. Тобто слід Кремля.
Угу. Тобто і тут теж він є.
Угу.
І вплине це на допомогу від США? Можуть вони скоротити нам і сказати, що нам потрібніше, бо тут же ж терористи. Не так давно було 11 вересня, мабуть, це як річниця трагедії, вирішили таку ідею, таку новину випустити.
Ну, чим би тригернуть, називається.
Угу.
Певною мірою так. І чому я кажу, що в нас воно може або заморозити, або призупинити на певний час, або зменшити кількість допомоги, котра необхідна. Але там, ви знаєте, як фактори, ряд факторів. Тобто це все докупи з'єднуєш, ти розумієш, що це як великий пазл, котрий має в собі велику кількість маленьких пазликів.
Угу.
І зараз
Не тільки через це.
вони будуть використовувати всі важелі і брудної дипломатії, і вкидів, і, як мені здається, ти знаєте, спроба Путіна, режиму Кремля, зробити все, як було в Радянському Союзі, скидати, стравлювати, маніпулювати, при цьому робити вигляд, що ми під залізною завісою, ми найвеличніші санкції за всі часи та народів. І він робить максимум для того, щоб скрізь був хаос, не для того, щоб ти перебудував свою країну і зробив її дійсно процвітаючою, а треба залишити, зробити гірше і зробити гірше навколо, щоб на контрасті було, в принципі, норм.
Розпочинається коридор затемнень. Що чекає Україну нашу в цей час?
Затемнення.
Що чекає затемнення? Логічно. <laughs> Це ж сьогодні, так, мало бути перше затемнення?
У нас стосовно коридору затемнень майстерність нагнітання ситуації, я б так сказав.
Угу.
Причому це нагнітання ситуації, воно буде стосуватися нас, українців, буде стосуватися представників політики, наших західних партнерів. У нас є приклади використовування методички наших ворогів, коли використовують одні й ті самі наративи. А зараз у нас починається час повторення розчарування з боку наших західних партнерів. Розчарування в чому може полягатись? В першу чергу випадає карта Пентаклів в перевернутому стані, і це каже, що будуть певні затримки з озброєнням, затримки з обіцянками, фінансуванням, тому інше. Друге, повертаємося до контексту перемовин. Нові гравці, старі наративи. Тобто можна, знаєте, поставити на паузу, або подивитися наші випуски, котрі були рік назад, будуть ситуації один в один.
Угу.
Тобто, якщо ти не можеш зробити якісь зрушення позитивні, ти будеш просто використовувати ту картинку, котра була останнього разу. Але в нас загроза випадає більше від тих, хто вже нас підставляв, і від тих, хто вже нас якось розчарував. Німеччина, певно. Але цей коридор затемнень, він дуже цікавий тим буде, що він буде транслювати позиції ситуації такі самі не тільки по відношенню нас, ми не центр землі, не пуп мира, а й Росію також.
Угу.
Треба подивитися, що в них в цей період відбувалося, тому що повинна бути така сама ситуація в контексті проекції. Циклічність, повторення ситуації з певною періодичністю.
В них там є улюблена гра зачистки політичного естеблішменту, тому карта вежі, я думаю, що буде характерною, що почнуться знов ж таки викидання з великих поверхів представників естеблішменту політичного, і ми побачимо, як з Москва-Сіті хтось вилітає час від часу.
Угу. <laughs> Але ж це нічого не змінить там.
Наразі я думаю, що ні. Насправді я не думаю, що це щось змінить. Вони достатньо покірно сприймають ці зрушення. І формат небажання звільнення від системи, від режиму. Більше того, зараз дуже буде цікаво дивитися за ліберально налаштованими росіянами, тому що там повинні бути також розбірки і перерезання один одному горлянки за матеріальні блага і за позицію в форматі керування процесами. І це дуже, дуже прикро, тому що ілюзія того, що там не стане Путін, не зміниться режим і прийде якийсь ліберальний представник і перебудує Росію інакше, під інший вимір, під нормальне сусідство, це ілюзія, цього не буде. Прийде таке саме гівно і буде так само реалізовувати свою політику агресора і терориста номер один у світі.